Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі третього пункту, номер сорок чотири. Ось таке некрасиве рівняння в усіх сенсах цього слова, ну, принаймні на перший погляд. Нам з вами дали х плюс один мінус модуль х дорівнює х в четвертій плюс одиничка під коренем. І так, перш ніж розв'язувати це рівняння, треба зупинитись, подивитись на нього і задати собі питання. А що автор хотів від мене побачити, коли писав ось таку дурню? Що тут модулі якісь, корені, ікси в четвертій степені, взагалі не зрозуміло, що тут робити. Перша ідея, яка виникає, а, ну що, корінь, давайте, значить, до квадрату. Тобто розкриваємо модулі, підносимо до квадрата. Давайте, так, я зараз накидаю, да, ну то розкрив я модуль. А, підніс я до квадрату. Дивіться, що буде. Х в четвертій залишиться, він тут не взаємознищиться ні з ким. І в мене буде якесь раціональне рівняння четвертої степені. Ну, поганенько. Да, особливо уважні тут можуть помітити, що одинички скоротяться. Тобто там буде, виходить, х спільним множником, але в дужках буде кубічне рівняння. І чи розв'яжете ви його, чи ні, а кубічні рівняння ми ще не вчились розв'язувати. Коротше кажучи, лізти в аналітику, напевно, не варіант. От якщо б отут квадрати були, о, оце добре. Тому що при піднесенні ми б отут отримали, ну тут треба було б що ще і коефіцієнт співпав. Отримали б тут х в четвертій, тут з цими іксами в четвертими воно б там якось взаємознищилось, ну і було б все чудово. Але у нас квадратів нема. Відповідно, ми розуміємо, що автор ну точно не аналітику хотів від нас тут побачити. Відповідно, давайте ми з вами трішечки поаналізуємо, що у нас стоїть зліва, що у нас стоїть справа. Очевидно, що воно не монотонне. Ну, прям сто відсотків ми зараз це покажемо. І так, нехай є f від x. X плюс один мінус x. Це не корито. Корито — це модуль з плюсиком. Це якась, не знаю, незрозуміла історія. Не знаю, як її назвати, ну ламана якась. Зараз побудуємо. Вибудуємо функцію і подивимось на графік. І так, модуль х плюс один як буде розкриватись? Отут плюсик, отут плюсик, отут мінусик. А модуль х як буде розкриватись? Отут плюс, отут мінус, отут мінус. І так, давайте ми подивимось, якщо ми беремо невід'ємні ікси, обидва модулі будуть розкриватись із знаком плюс.
Це буде одиничка. Якщо ми будемо брати ікси з інтервалу від мінус одинички до нуля, у нас перший модуль розкривається зі знаком плюс. Дужки можна, звичайно, не ставити, це просто хочу показати, що в мене якби це одна конструкція, одне ціле. два ікс плюс один я тут отримаю. І якщо я хочу взяти не правіше за мінус одиничку, то у мене обидва модулі розкриються зі знаком мінус. І тут у мене буде мінус одиничка. І так, давайте ми з вами подивимось. F від x, що це таке? Одиничка, якщо х більше або дорівнює за нуль. два ікс плюс один, якщо х від мінус одинички до нуля. І мінус одиничка, якщо х у нас не правіші або не більші за мінус один. Схематично накидаю цей графік. Ось він. Ось вона одиничка. Ось вона мінус одиничка. А, ну давайте тут же тоді, якщо я беру дві клітинки масштаб, нехай тут буде дві клітинки масштаб. Так, і ось воно значення мінус один. Так, оце в мене нуль. Тобто от у мене іде мінус одиничка і сюди, одиничка і сюди. І вони з'єднані ось таким ось шматком прямої два ікс мінус один. Що ми розуміємо? А що область значень цієї функції – це відрізок мінус один, один. Дійсно, нижче мінус одинички вона не впаде, і вище за одиничку вона не пригне. Окей. А що ми про g від x скажемо? А g від x – це х четвертій плюс одиничка під коренем. Х четвертій – це щось невід'ємне, який би х ви не взяли. Плюс один значить під коренем стоїть щось не менше за одиничку, а відповідно і сам корінь буде не меншим за один. Дивіться, яка чудова історія. Тобто ми з вами маємо рівняння f від x дорівнює g від x, де f від x не перевищує один, а g від x не менше за один. А коли таке рівняння буде мати розв'язок? А тоді і тільки тоді, коли обидві частини одночасно дорівнюють одиниці. Іншого не дано.
Тобто, що ми розуміємо? Зліва у нас х плюс один мінус х дорівнює одиниця. А, ну, точніше, не зліва, а перше рівняння. А тут корінь х четвертій плюс один дорівнює один. Це система. З якого рівняння почати? Ну, очевидно, не з першого. Тим паче, в принципі, ми тут можемо скористатись своїм аналізом і сказати, що ось для всіх додатніх іксів у нас значення функції дорівнює один. Але коли ми з вами говоримо про систему, ну так, якщо ми говоримо не про якісь там примітивні системи, де все розв'язується в лоб, як не йди, в якому порядку не бери. Якщо ми говоримо про якісь більш цікавенькі системи, то, як правило, там є щось красиве і є щось страшненьке. От в даному випадку перше рівняння – це страшненьке. Різниця модулів. Бо мені треба розглядати ж тут випадки. Ну, от якщо оцього аналізу б не було, мені треба було б оце якраз таки робити, прирівнювати отут до одиниці і дивитися, що в мене буде розв'язок. А от з другим все чудово. Давайте я їх пронумерую. Друге рівняння. Х в четвертій плюс одиничка дорівнює один. І так, підкореневий завжди невід'ємний, але тут є рівносильний перехід. Права частинка у нас завжди додатня, тому що тут одиничка, а це означає, що це буде рівносильно тому, що у нас... Чи давайте, знаєте, стовпчик підемо. Тобто можна піднести до квадрату, нічого тут не втратиться. Х четвертій плюс одиничка – це один, х четвертій – це нуль, значить х це нуль. А тепер нам треба ікс нуль просто підставити у перше і подивитися, що буде воно розв'язком. Тобто це єдиний кандидат. Чому він єдиний кандидат на те, щоб бути розв'язком системи? А тому що у другого рівняння, окрім нуля, розв'язків немає. Тобто тут у нас тепер модуль один мінус модуль нуль дорівнює один. Ну, звичайно, один дорівнює один, це в нас виконується. А це буде означати, що х дорівнює нуль – це наш розв'язок. Да, він єдиний, більше нема. Наша функція, ну вона, щоб сильно не брехати, якось, ну так себе буде поводити. Приблизно. Тобто от вона в нулі одиничка, а далі вона вище. Це у мене y дорівнює g від x, а це у мене y дорівнює f від x.
Це так званий метод оцінок. Коли ми ліву і праву частину оцінюємо через аналіз, ну або там через далі буде якісь нерівності. Коротше кажучи, ми досліджуємо область значень лівої і правої частини. У даному випадку у нас це функції, з функціями ми просто попрацювали як зазвичай. Тобто для модулів розкрили на проміжках, подивились, як там функція себе поводить, а для кореня просто скористались властивостями. В аналітику, знову ж таки, не знаю, чи вийшло б чи ні, ну тобто, якщо припустити, що кубічні рівняння розв'язувати вміємо, не факт, щоб воно там було навіть красиво, тобто ні. Кубічне рівняння взагалі, запам'ятайте, ви ще з ними настраждаєтесь, але можете повірити мені і зараз. Кубічні рівняння краще обходити десятою дорогою. Ну і як, в принципі, рівняння старших степенів. Тому що красиво вони просто не розв'язуються. Тому в даному випадку ми застосували ось такий цікавий метод.